Сьогодні розпочинаємо засідання постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, промисловості, підприємництва та сфер послуг. На засіданні комісії присутні депутати Людмила Огій, Галина Румакова, Людмила Лазуренко, запрошені селищний голова Юрій Величко та начальник відділу соціально-економічного розвитку Юрій Рой. Приступаємо до розгляду порядку денного. Перше питання якого про звіт про виконання бюджету Талалаївської селищної територіальної громади за 2024 рік. Доповідає Світлана Циганенко, начальник фінансового відділу селищної ради.
Так, проект рішення про звіт про виконання бюджету Талалаївської селищної територіальної громади за 2024 рік. За 2024 рік до бюджету громади надійшли доходи в сумі 193 мільйони 742 тисячі 100, в тому числі доходи загального фонду 177 мільйонів 533 тисячі, спеціального 16 мільйонів 209 тисяч 100. Власних податків та зборів зараховано до бюджету 130 мільйонів 648 тисяч 200. Із них податок на доходи фізичних осіб 84 мільйони 64 тисячі 600, що становить 64,3% надходжень всього доходів загального фонду. Податок на прибуток підприємств 4200, це сплатило наше комунальне підприємство житлово-комунального господарства і помічник. Рентна плата за використання природних ресурсів 9 мільйонів 274 тисячі 400, акцизний податок 3 мільйони 407 тисяч 900, місцеві податки та збори 32 мільйони 585 тисяч 600 і неподаткові надходження 1 мільйон 311 тисяч 500. Отримали трансферти з державного та обласного бюджету в сумі 46 мільйонів 884 тисячі 800. Із них освітня субвенція 32 мільйони 703 тисячі 600, субвенція на здійснення переданих видатків у сфері освіти 1 мільйон 58 тисяч 500, інша субвенція з обласного бюджету на пільгове медичне обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, 12 тисяч, і субвенція з обласного бюджету на виконання повноважень депутатами обласної ради 154 тисячі. Додаткова дотація з державного бюджету місцевим на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування 1 мільйон 420 тисяч 100, субвенції на надання підтримки особам з особливими освітніми потребами 103 тисячі 400 І на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, 10 мільйонів 798 тисяч 800. Субвенція з державного бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» 489 тисяч 600. На забезпечення харчування учнів початкових класів 132 тисячі. Субвенція з місцевого на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів 12 тисяч 800. По доходах спеціального фонду за звітний період надходження склали 109 мільйонів 100. Фінансування видатків проводилось відповідно до затверджених планів асигнувань. Видатки виконані на 92%, тобто від запланованої суми в кінці року в органах Державної казначейської служби були проплачені всі зобов'язання, які виникли протягом року і лежали без виконання. Надано фінансову підтримку закладам охорони здоров'я в сумі 7 мільйонів 991 тисяча 500. Із них Талалаївська центральна лікарня за рахунок коштів загального фонду селищного бюджету було спрямовано 5 мільйонів 61 тисяча 400. Із них на оплату послуг з постачання енергоносіїв 3 мільйони 717 тисяч 400, придбання медикаментів, значна сума минулого року 540 тисяч, продукти харчування 47 тисяч 700, придбання витратних матеріалів з утримання лікарні 358 тисяч 400, це були витратні матеріали на облаштування покриття гаражів, і дах ремонтували, і двері вхідні встановлювали, і оплата витрат за надані послуги 397 тисяч 900, це тут обслуговування рентген-апарату, і ліфта обслуговування, і також за послуги ті підрядна організація, яка проводила ремонтні роботи. І за рахунок коштів спеціального фонду проведені видатки на суму 842 тисячі 300. Із них придбання кисневого конденсатора для проведення лабораторних досліджень 158 тисяч 800, кондиціонери для стаціонарних відділень 362 тисячі, комплект резервного живлення 2 штуки 22 тисячі 700, касети до рентген-апарату 204 тисячі 900, холодильники для стаціонарних, 2 холодильника для стаціонарних відділень 30 тисяч і пральні машини 39 тисяч 900. І фінансова підтримка Талалаївський центр первинної медико-санітарної допомоги 2 мільйони 87 тисяч 800. Із них заробітну плату для медичних працівників ФАПів 1 мільйон 689 900 і оплата енергоносіїв 397 тисяч 900.
З селищного бюджету надано одноразову допомогу громадянам, які опинилися в складних життєвих обставинах, на суму 7 мільйонів 697 тисяч. Із них допомога хворим із трансплантованими органами 96 тисяч, хворим, які отримують програмний гемодіаліз, 351 тисяча, допомога при народженні дитини, на поховання і на лікування жителів нашої громади 2 мільйони 608 тисяч 500. Допомога громадянам, які призвані на військову службу до Збройних сил України, 2 мільйони 160 тисяч, або це 144 чоловіка отримали. Допомога військовим при пораненням 690 тисяч, або це 46 чоловік отримали. Допомога сім'ям загиблих воїнів та безвісти пропавших 730 тисяч. Допомога жителям громади за рахунок коштів на виконання депутатських повноважень 1 мільйон 61 тисяча 500. Це була в основному допомога на лікування та допомога військовим. За четвертий квартал профінансовані заходи за місцевими програмами. Це кошти, які передавалися як субвенція з місцевого бюджету, державним в сумі 4 мільйони 36 тисяч 800. Із них на виконання програми «Поліцейський офіцер громади» шини придбавали 11 тисяч 800, програма підтримки Збройних сил України за четвертий квартал 3300, а в цілому за рік 9200. Програма профілактики правопорушень 75 тисяч, придбавали паливно-мастильні матеріали для поліцейських автомобілів. Програма матеріально-технічного забезпечення діяльності Прилуцького районного управління Служби безпеки України в Чернігівській області 400 тисяч і програма фінансової підтримки 5-го державного пожежного рятувального загону 250 тисяч. В четвертому кварталі поточного року проведено видатки бюджету розвитку в сумі 17 мільйонів 114 тисяч 700. Зокрема, придбано комп'ютерну техніку для апарату селищної ради 65 тисяч 300, придбання снігоочисного відвалу до трактора 133 тисячі, придбано квартиру для новопризначених лікарів 1 мільйон 85 тисяч 500 і потім придбання мультимедійного обладнання для учнів 5-6 класів закладів загальної середньої освіти. Це придбавалося за рахунок коштів субвенції 31 тисяча 100, оснащення Кабінету захисту України 1,5 мільйона, з цих 1,5 мільйона 1 мільйон 200 – це кошти субвенції і 300 тисяч наших. І забезпечення якісної та сучасної загальної середньої освіти «Нова українська школа» – це придбання обладнання для кабінетів природничих наук закладів загальної середньої освіти 612 тисяч, із них кошти субвенції 489 тисяч 600 і наші кошти бюджету як співфінансування 122 тисячі 400.
Хорошо.
Придбання комплекту резервного живлення для закладу дошкільної освіти «Сонечко» 27 тисяч, придбання 10 ноутбуків для Талалаївського ліцею, це 276 тисяч 600, потім 3 принтери 30 тисяч і телескопічний пандус 35 тисяч 500. Виготовлення проектно-кошторисної документації капітального ремонту спортивної зали Бугатанського закладу загальної середньої освіти 85 тисяч 600. Станом на 1 січня кредиторська заборгованість по заробітній платі та розрахунках за спожиті енергоносії відсутня. Тобто рік закрили без заборгованості і зайшли з певним залишком коштів на рахунку бюджету громади. У мене все.
Є які запитання? Зауваження? Все <clears throat> зрозуміло. Ну, тоді голосуємо за проект рішення. Так? Гостра за, Олійник, Ромахова, Лазоренко.
За. За.
Розглядаємо наступне питання про внесення змін до рішення 32-ї позачергової сесії селищної ради 8-го скликання від 28 листопада 2023 року про бюджет Талалаївської селищної територіальної громади на 2024 рік. Слово має знову Світлана Олексіївна Циганенко.
Ну, попередня сесія в нас відбулася 12 грудня, на якій ми приймали і бюджет на 25 рік, і вносили зміни до бюджету 24 року. І за цей період нам надійшли, згідно розпоряджень і обласної адміністрації, кошти, це міжбюджетні трансферти, які згідно пункту 13 нашого рішення були затверджені рішенням селищного голови із послідуючим затвердженням їх на сесії селищної ради. Тому до вашої уваги зараз хочу запропонувати розгляд питання щодо уточнення бюджету на 24 рік, які були вже внесені згідно розпорядження селищного голови. Зміни вносяться зміни до спеціального фонду бюджету. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 20 грудня номер 1451 до бюджету нашої громади передано субвенцію з державного бюджету на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів в сумі 136 тисяч 400. Головним розпорядником цих коштів визначено відділ освіти, культури, молоді та спорту селищної ради, і кошти спрямовані на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. І наступний міжбюджетний трансфер – це Субвенція з державного бюджету на забезпечення харчуванням. Там гаряче харчування, а тут просто гаряче харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Також головним розпорядником є відділ освіти. Кошти надійшли в сумі 819 тисяч 900. Спрямовуються вони на харчування учнів початкових класів. І ці дві субвенції в бюджет 2025 року перейшли як залишки коштів за субвенції. І наступне питання вже будемо розглядати про уточнення залишку цих коштів за субвенціями. А також відбулися зміни за власними надходженнями бюджетних установ по спеціальному фонду. Відділом освіти, культури та молоді оприбутковано продукти харчування як отримання благодійної допомоги в сумі для закладів загальної середньої освіти в сумі 65 тисяч 477 гривень. Це натуральна форма, продукти, які отримані як батьківська плата у виді натуральних продуктів. І за державною програмою було залучені до громадських та суспільно корисних робіт жителі нашої громади, які перебували на обліку в центрі зайнятості, але виконували певні роботи з благоустрою на території нашої селищної ради. Сума видатків на оплату праці в грудні склала 334 тисячі 700. І комунальна установа Центр надання соціальних послуг оприбутковано благодійну допомогу. Це холодильник для стаціонарного відділення село Болотниця, отримано від КОФКО в сумі 35, 25 тисяч гривень. Оце такі зміни до бюджету за 24 рік. У мене все.
Будуть запитання до Світлани Олексіївни? Ну, <clears throat> коли немає, будемо голосувати за проект рішення і рекомендувати сесії прийняти як рішення. Голосуємо. Так, Гостра за, Огій за, Ромахова за, Лазоренко за. І будемо розглядати наступне третє питання про внесення змін до рішення 42-ї позачергової сесії селищної ради 8-го скликання від 12 грудня 2024 року про бюджет Талалаївської селищної територіальної громади на 2025 рік. Світлана Олексіївна, пояснення з цього приводу.
Так, 25-й рік прийшов, ми вже місяць попрацювали і також вносимо зміни до бюджету. Розпорядженням цей міжсесійний період, розпорядженням селищного голови були внесені зміни до бюджету в розрізі міжбюджетних трансфертів. А саме З державного бюджету ми отримали субвенцію на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі 86 тисяч 600. Кошти субвенції спрямовані на оплату додаткових психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових занять особам з особливими освітніми потребами. Це оплата праці тих фахівців, які проводять ці заняття. І субвенція з державного на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на забезпечення сучасної, якісної та загальнодоступної середньої освіти «Нова українська школа» в сумі 507 тисяч 200, і кошти субвенції спрямовуються на придбання обладнання для закладів загальної середньої освіти відповідно до концепції «Нова українська школа». І наступна субвенція з державного бюджету місцевих на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Це новий вид доплати постановою Кабміну від 8 листопада встановлено, що педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти встановлюється доплата в розмірі 10% педагогічного навантаження. Це новий вид доплат. В нас за місяць це по 329 тисяч. Ну от за січень місяць ми виплатили і ще трошки зекономлено десь близько 20 тисяч. Ця субвенція розподілена із січня місяця і включно липень. Тобто тільки на 9 місяців вона розподілена. А потім уже ж будуть внесені зміни, так як і до освітньої субвенції. Освітня субвенція також ж тільки на 9 місяців розподілена з державного бюджету. А також з обласного бюджету отримали субвенції з місцевого на здійснення переданих видатків у сфері освіти. Це заробітна плата педагогічним працівникам інклюзивно-ресурсного центру, також на 9 місяців, 726 тисяч 100. І інша субвенція, яка спрямовується на пільгове медичне обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, 12 тисяч 100. Це в основному безплатні медичні рецепти для осіб, які для чорнобильців. Пропонується уточнити залишок коштів субвенції з державного бюджету на забезпечення харчування учнів, так як я говорила, минулого року пройшли, а в цьому році вони як залишок 819 тисяч 900 спрямовуємо на харчування учнів перших-четвертих класів. І також субвенція на забезпечення гарячого харчування 136 тисяч 400. Також пропонується уточнити перевиконання дохідної частини бюджету, яке склалося станом на 1 лютого, тобто перевиконання вже є в нас за січень місяць, і спрямувати на наступні цілі.
Оплата послуг з технічної інвентаризації нежитлових приміщень та споруд – це виготовлення технічного паспорта для Талалаївського центру дитячої та юнацької творчості 8 тисяч. Оплата за виготовлення проектно-кошторисної документації на придбання обладнання та модернізацію харчоблоку їдальні 30 тисяч. Маємо надію, що кошти будуть з державного бюджету, субвенції на саму реконструкцію цього харчоблоку. Придбання футболок для команд юних рятівників закладів загальної середньої освіти 30 тисяч і придбання карематів для проведення практичних занять по вивченню предмету захист України 10 тисяч. Виділяємо кошти для комунального нашого підприємства виробничого управління житлово-комунального господарства в сумі 127 тисяч 730 для ремонту автомобіля УАЗ, який надає рятувальні послуги, 96 тисяч для виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель населеного пункту Талалаївка. І для центральної районної лікарні 40 тисяч придбання паливно-мастильних матеріалів, 100 тисяч для придбання сечового аналізатора і 90 тисяч для проведення первинної технічної інвентаризації головного корпусу лікарні. Це пов'язано з тим, що ми забираємо як недобудова, да, наша лікарня. Ні. Ага, це для проведення первинної технічної інвентаризації корпусу, на яку буде призначена комісія для проведення.
Так.
Так. Ну і також ми прописуємо, коли ми приймали бюджет на 25 рік, то прописували, що харчування одного дітодня в закладах загальної середньої освіти 35 гривень і в закладах дошкільної. Але коли в зв'язку з подорожчанням продуктів харчування, то зробили перерахунок і для закладів дошкільної освіти додаємо 10 гривень харчування от одного дітодня, і тепер буде встановлено в обсязі 45 тисяч харчування одного дітодня. Які питання, будь ласка?
Немає. Немає запитань. Тоді пропоную голосувати за те, щоб рекомендувати сесії даний проект рішення прийняти як рішення. Гостра за, Огій, Крематова, Лазоренко.
За. За.
І наступне запитання з присутній на сесії Юрій Руй, начальник відділу соціально-економічного розвитку, і в нього питання про надання згоди на прийняття до комунальної власності Талалаївської селищної територіальної громади об'єкт незавершеного будівництва. Юрій Анатолійович зараз пояснить, що це.
Ну, як ви всі знаєте, лікарня селищної ради на даний момент не є в цілому як Комплекс введена в експлуатацію через те, що є недобудовані частини. Зараз ці частини лікарні перебувають на балансі управління капітального будівництва, яке було замовником робіт, але вже, певно, до 10 років не здійснює жодних робіт на об'єкті. Щоб здійснювати якісь дії з даним майном, нам потрібно його прийняти у власність, ну, комунальну власність громади. Надійшов лист від управління капітального будівництва про передачу на баланс витрат. Вартість <clears throat> корпус блоків 1, 2 та 3, які є недобудованими, за їхньою інформацією складає 21 мільйон 857 тисяч 404 гривні 29 копійок, в тому числі будівельно-монтажні роботи 15 мільйонів 800 тисяч, інші витрати 2 мільйони 399 тисяч, авторський нагляд 42 тисячі 616 гривень, ПДВ 1 мільйон 438 тисяч 583 гривні, устаткування 1 мільйон 556 тисяч 193 гривні, проектні роботи 213 тисяч 590 гривень, технічний нагляд 383 тисячі 80 гривень, експертиза проектної документації 23 тисячі 469 гривень. Пропонується проект рішення про надання згоди на прийняття до комунальної власності Талалаївської селищної територіальної громади об'єкта незавершеного будівництва. Значить, надати згоду на прийняття у комунальну власність Талалаївської селищної територіальної громади витрат по об'єкту дільнична лікарня на 100 ліжок з поліклінікою на 200 відвідувань СМТ Талалаївка Талалаївського району Чернігівської області в сумі 21 мільйон 857 тисяч 404 гривні 29 копійок. Талалаївського району тут через те, що так називається проект. Проектно-кошторисна документація виготовлялася у 2010 році.
Є запитання? Тоді голосуємо за те, щоб рекомендувати сесії даний проект рішення прийняти як рішення. Гостра за, Огій, Ромакова, Лазоренко.
За. За. За.
Ну і на цьому наші питання вичерпані.